Всім привіт, друзі! В цьому випуску Маліновський небезпечно пробивав зі штрафного та віддав передгольовий пас через усе поле в матчі проти Удінезе. Мудрик, Кукурелья та Галлахер залишать Челсі, куди перейде українець. Левандовський може покинути Барселону, топ-форварда хочуть заманити великими грошима. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Як повідомляє Спорт ЄС, на Роберта Левандовського націлився саудівський клуб Абха. Каталонський колектив не хоче відпускати свого зіркового гравця, але через складне поточне становище може це зробити. Тим паче, як вказує джерело, саудівці готові зробити дуже щедру пропозицію, щоби підписати 35-річного поляка. Поточного сезону Левандовський провів 9 матчів за Барселону, в яких відзначився 6 голами та 4 асистами. За інформацією Football Transfers, королівський клуб планує підписати під час зимового трансферного вікна нападника Феєнорда Сантьяго Хіменеса. Мексиканцям планують компенсувати втрату Бензема, який поїхав грати в Саудівську Аравію. Наразі найкращим бомбардиром команди є Джуд Беллінгем, у якого 6 голів. Натомість Хоселу, якого взяли на позицію центрфорварда, має лише 3 забиті м'ячі. Тому Реал і націлився на Хіменеса, який поточного сезону має 9 голів і 2 асисти у 6 матчах за Феєнорд. Однак мадридцям доведеться зіштовхнутися з конкуренцією Арсенала та Челсі, які теж зацікавлені у послугах гравця. Мюнхенська Баварія веде перемовини із своїм екс-гравцем. 35-річний центральний захисник Жером Боатенг може стати гравцем Баварії, повідомляє Фабріціо Романо. Наразі футболіст перебуває в статусі вільного агента. Контракт у німця з французьким клубом Олімпік Ліон сплив влітку цього року, тому захисник у пошуку нової команди. Джерело додає, що перемовини перебувають на просунутій стадії, тому цілком реально, що угода буде закрита найближчим часом. Нагадаю, що Жером Боатенг виступав за Баварію з 2011 по 2021 роки і виграв з командою 22 титули. 40-річний Пепе пропускав матч із Бенфікою через травму, але зумів відзначитись. Після матчу португалець зробив твіт з цирком і клоунами, мова про суддів матчу Бенфіка Порту. Як повідомляє Рекорд, такий вчинок може коштувати футболістові 4 матчі дискваліфікації. Джерело додає, що арбітри подають скаргу на гравця Порту.
Лондонський Челсі під час найближчого трансферного вікна планує позбутися відразу кількох футболістів. Частину з них продадуть, інші підуть в оренду. Михайло Мудрик опинився у списку гравців, які можуть залишити Стемфорд Брідж, повідомляє Мірор. У заявці Челсі на сезон опинилося 30 футболістів. Частина з них піде з клубу вже на початку 2024 року, оскільки лондонський клуб готує грандіозну чистку складу. Сині хочуть посилити кілька позицій і готові при цьому відпустити щонайменше 5 гравців. Тренерський штаб англійської команди вирішив відпустити Конора Галахера, яким цікавляться одразу кілька клубів прем'єр-ліги. Напевно, буде проданий і іспанський захисник Марк Кукурелья, оскільки Маурісіо Почеттіно не бачить його в команді. До цього списку потрапив і Михайло Мудрик. Невдалий старт сезону призвів до того, що тренер Челсі отримав ультиматум від власників клубу. Почеттіно необхідно виправити ситуацію та вивести синіх до єврокубків. Він довірятиме досвідченим гравцям, а перспективну молодь буде відправлено в оренду на півроку. Мудрик тимчасово захищатиме кольори однієї з англійських команд, яка гарантує йому стабільне місце в основному складі та відсутність психологічного тиску. Головним претендентом на футболіста є Брайтон, який Челсі нещодавно вибив із Кубка англійської ліги. Півзахисник Дженоа Руслан Маліновський відіграв 67 хвилин у матчі сьомого туру серії А проти Удінезе. У першому таймі українець міг відзначитися фірмовим голом зі штрафного. Пробив з достатньо далекої відстані, але м'яч пройшов поруч зі стійкою. А за 5 хвилин після цього Руслан віддав передгольову передачу. Маліновський вирішив віддати пас через усе поле. Як він побачив там свого партнера по команді, щось дивовижне. За відведений час хавбек зробив 33 дотики до м'яча, віддав 21 точну передачу з 28, завдав один удар по воротах та заблокував один удар суперника. Показник очікуваних голів українця склав 0,01, очікуваних асистів 0,03. WhoScored оцінив гру футболіста в 6,1, Софаскор в 6,3. Головний тренер Дженоа Альберто Джилардіно прокоментував гру Руслана Маліновського у матчі з Удінезе. Ми працюємо з ним, щоб навчити його грати на цій позиції. Він дуже добре зіграв, як і всі хлопці. Він дає нам якість. Я щасливий, сказав Джилардіно. Друзі, а як ви оціните гру Маліновського? Напишіть у коментах, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!